Казали, готуємось до зими, зимувати будемо.
Пугали.
Да. І Ні, ніхто проти нас фізичну силу не застосовував.
Фізичну силу прям як?
Нормально.
Казали, що будемо встановлювати їхній город. То, що ми розрушили, будемо відстраювати самі. Розбирати завали, там, здання, дома. Їх там взагалі одне налогове, що було, то і все.
Більше 200 чоловік було. Ну, там потім деяких перевезли в Донецьк, офіцерів.
Розвідчики всіх позабирали.
Ми не знаємо, нас тримали, ми були в гаражі. В гаражі було 46 чоловік. В одному і в другому 54. А решта були в камерах у цьому РОВД.
100 чоловік.
Що точної кількості ми не знаємо. Коли нас обмінювали, то тоді ще залишалося 120 людей.
Ні, 150.
Чи
А на кого вас обміняли, знаєте?
на їхніх?
Ну, на таку ж кількість просто іншу.
Ми
Да, на таку ж кількість.
йшли по дорозі, ми в одну сторону, а ті оттуда в другу сторону.
Да.
О, Брензій младший. А де старший?
До тебе якось підключити.
Коровку робить.
Да, в селі тусить.
Да.